Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам, подарунок віддам, чи як куб з гранати.
Моя мати не плач, Бог не палач, смерть забере, як закінчиться матч.
А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк.
Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля.
Горе ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав в небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав в небо дим, в небо дим, на згадку всім живим.